Щоб бачити, як на головній площі нашої столиці гинуть молоді люди. Цього не повинно було бути. І не повинно бути надалі. Тому прийшов час істини. Або буде держава, гідна держава, в якій будуть жити люди спокійно, не будуть оглядатись, не будуть боятись.
Ну, я зверталася до наших людей, що треба було під, під, підлікувати
І я думаю, що так буде.
без відказу.
Не може так бути далі, що всі шари суспільства поглинула корупція.
Студента навіть забрали.
Що суспільство стало підприємством для збагачення сім'ї. Не може так бути, щоб людина, яка працює, не могла заробити собі на життя. Так не повинно бути. Ми повинні створити державу, в якій кожен буде почувати себе вільно і достойно.